Краєзнавчі читання започатковані криворізькою інтелігенцією на честь нашої землячки, української журналістки, історика, почесної громадянки міста Тетяни Воронової. У грудні виповниться 100 років з дня її народження.
У 2012 році ми організували, започаткували це все саме тоді, коли ми робили вечір пам'яті Тетяні Петрівні Вороновій. Тому наші читання ще кажуть таку народну вороновське читання. І щороку ми його відбуваємося, проводимо саме в цей день, іменно в Тетяний день.
Планували зустріч у Зумі, але усі так скучили за живим спілкуванням, що здійснили бажане, кажуть учасники читань. У програмі до десятка цікавих тем. Викладачка професійно-гірничо-металургійного ліцею Вікторія Тротнер розповіла про результати експедиції з дослідження флори і фауни місцевості, відомої як Савине поле.
Разом з громадською організацією «Свіча пам'яті» ми провели експедиційні дослідження на території між селами Недайвода і селом Іскрівка. Це є така історична місцевість, яка представляє великий науковий інтерес, залишки степу, які з 43-го року не порушені. Тут збереглися рідкісні види рослин. Написала я клопотання на заповідання цього об'єкту, зверталася в тому числі і в Кіровоградську обласне управління екології з цим питанням. І зараз ми очікуємо рішення Кіровоградської обласної ради саме з цього питання. І плануємо цей об'єкт в якості або це буде історико-культурний комплекс, або це буде ландшафтний заказник місцевого значення, для того, щоб навесні ми могли привозити туди наших учнів на екскурсію, проводити там козацькі розваги різноманітні, виховні заходи.
Учень Вікторії Тротнер Георгій розповів про власний проєкт з пошуку альтернативних джерел питної води на Криворіжжі. Дослідивши колодязну та ставкову воду в рідному селі, хлопець дійшов висновку: її якість сумнівна через перенасичення солями металів.
Ми робили цю роботу, по-перше, щоб дізнатися, наскільки вода в нашому селі придатна для того, щоб, наприклад, під час блекауту, відсутності в місті води, щоб могти, альтернативне джерело води було для міста. Вода є, але її потрібно очистити за допомогою зворотнього осмосу.
До воронівських читань завжди долучаються бібліотекарі міста, для яких важливі і краєзнавчі теми, і можливість поповнення бібліотечного фонду новими виданнями криворізьких авторів.
Тут взагалі-то зацікавило Андрій Чубенко про Василя Біднова, «Скіф із Широкого», бо я сама широковчанка, від Ірини Стеблини новинки краєзнавчої літератури. Я отримала книгу в подарунок від Лазарова «Аеродроми Криворіжжя», тому мені теж цікаво послухати його. Вона новенька, вона тільки вийшла.
Завідуюча бібліотекою філією номер 10 Ганна Бовдуй презентувала учасникам читань виставку нових надходжень до книгозбірні від криворізьких краєзнавців і літераторів. Тетяна Васильєва, Денис Захаров. Цей день.